Казка про маленьку кульбабку, що любила життя. У зеленому лісі, серед високих дерев і барвистих квітів, жила-була маленька кульбабка. Вона була зовсім крихітна, скромна й ніжна. Ніхто не звертав на неї особливої уваги. Усі милувалися трояндами, ліліями та фіалками, які пишно квітнули навколо. Кульбабка ж просто усміхалася кожного ранку. Вона розплющувала оченята ще до сходу сонця, ловила перші промені і шепотіла: «Як добре жити!» Вона любила життя так сильно, як тільки могла любити маленька квітка. Одного разу на ліс насунулася велика буря. Вітер ламав гілки, зривав пелюстки, заливав усе дощем. Багато квітів похилили голівки, втративши надію. «Я занадто маленька, я не витримаю», – шепотіли вони. Кульбабка ж теж тремтіла від вітру, її тоненьке стебельце згиналося, але щось усередині не дозволяло їй здатися. «Я не буду боятися», – сказала вона собі. «Навіть якщо мене хилитиме до землі, я піднімуся. Навіть якщо мені страшно, я любитиму життя, бо кожен промінчик вартий того, щоб за нього боротися». І сталося диво. Коли буря нарешті стихла, на ліс опустився новий світанок. Усі квіти були зламані, крім однієї – маленької жовтої кульбабки, яка хоч і трохи скуйовджена, все одно дивилася на сонце і усміхалася. Відтоді кульбабка стала символом сили духу, і кожен, хто проходив повз неї, зупинявся хоча б на мить, щоб усміхнутися і згадати. Іноді найсильніші – це ті, хто не здаються навіть тоді, коли начебто немає сенсу. Іноді найбільша мужність – це просто продовжувати любити життя. Значенька. Маленьке серце здатне витримати велику бурю. І навіть у найтемніший час можна лишатися світлом для себе та інших. Справжня сила народжується з любові до життя.